На календарі 17 квітня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині 58 хвилин, захід о 19 годині 44 хвилини. Місяць у Скорпіоні. Йде 18-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Георгій, Зосим, Марія, Йосип. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 17 квітня відзначається День пам'яті преподобного Йосипа, піснописця і творця канонів. На Йосипа починає звучати голосок цвіркуна і вперше подає голос журавель. У давнину виходили у цей день з будинків, звертались до журавлів як до борців зі злом і захисників від нечистої сили. Наші пращури примітили, якщо в день 17 квітня спекотно, а вночі прохолодно, до хорошої погоди. А зараз якою буде погода 17 квітня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області ранок буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, та тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Вітер південний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 45%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть 10-14 градусів тепла, а вдень температура підніметься до 13-19 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 9 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 10-13 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 23,5 градусів тепла була зафіксована у 1950 році, а мінімальна 3 градуси морозу у 1949 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 17 квітня? Овни. Один з найсприятливіших в комерційному плані днів, коли можлива реалізація всіх ідей, задумів і починань. Обдумані дії і рішучість у вчинках принесуть успіх. Не виключені зіткнення з противниками, сварки з колегами, вдалі всі справи, навіть ризиковані. Тельці. День бажано провести пасивно, споглядально. Зірки сприяють самотності і зосередженню на духовних проблемах. Успіх у фінансовій сфері може відбутися при великих витратах часу та праці. Активні дії вітаються, якщо добре продумані.
Близнюки. Зірки застерігають від активності в сфері професійної діяльності. Безпричинні зміни настрою, несподівані перепади самопочуття можуть ускладнити досягнення поставлених цілей або призвести до конфлікту з оточуючими вас людьми. День бажано провести пасивно. Раки. Сьогодні має відбутися подія, яка виявиться яскравою і незабутньою. Нічого не бійтеся, бо зірки прихильні до вас. Всю енергію краще направити на роботу, вас неодмінно чекає успіх. Леви. Життєвий потенціал, сексуальність, особиста чарівність знаходяться на високому рівні. Вдале розташування зірок обіцяє успіх в комерційних операціях, можлива реалізація всіх ідей, задумів і починань. Надлишок життєвих сил і здатність до виконання найскладніших завдань принесуть високі результати. Діви. День активної боротьби і зіткнень. На роботі сьогодні вірогідні складності, дрібні сутички. Будьте обережні при переході вулиці, остерігайтеся аварій, травм на роботі. Справи, якими ви будете змушені займатися, виявляться малоцікавими. Терези. Напружений день. Деякий успіх у фінансовій сфері може відбутися тільки при великих витратах сил, грошей і часу. Тільки своєчасне реагування на виникаючі проблеми допоможе вам впоратися з негативною ситуацією. Все це може послабити вашу ауру. Скорпіони. День не віщує великих успіхів, досягнень. Спокійно займатися поточними справами, закріпіться на досягнутих позиціях. Можливо, що в кінці тижня виникне кризовий фінансовий стан. Не приймати пропозицій про легкі доходи. Стрільці. Зірки застерігають від активності в сфері професійної діяльності. Будь-яка справа зажадає великих витрат часу і праці, однак результат все одно не виправдає ваших очікувань. Не виключені різкі зміни настрою. Козероги. День активної боротьби і зіткнень. Доля, як і раніше, випробує вас на міцність. Справи, якими ви будете змушені займатися, виявляться малоперспективними. На роботі сьогодні вірогідні складності, дрібні сутички. Не давайте необдуманих обіцянок. Водолії. Вас чекає тривожний день. Сьогодні не варто займатися справами, що потребують тактовного підходу, чуйності та уважності. Постарайтеся зберегти свої задуми і плани в таємниці. Риби. Вас чекає напружений день. Постарайтеся утриматися від різких слів і роздратування. Не слід посвячувати в свої плани не зовсім надійних людей, так як можете привернути до себе увагу недоброзичливців. Не приймати пропозиції про легкі доходи. Велика небезпека перевтоми. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!